В шестом подъезде залили первую плиту перекрытия, а также приступили к кирпичной кладке несущих стен. В ближайшее время планируем перекрывать плитами перекрытия. В пятом подъезде получили конструктивные чертежи на демонтаж несущих конструкций. Сейчас занимаемся демонтажом, а также уборкой мусора. В ближайшее время займемся заливкой плит перекрытия и возведением кирпичных стен. Работы все выполняем согласно графика, а также согласно проектным решениям. В сгоревших квартирах производим на данный момент демонтаж внутренних стен, перегородок. И также по пятому подъезду много работы по демонтажу несущих стен и конструкций. На данном подъезде необходимо будет убрать 5 плит перекрытия, а также 6 несущих стен, то есть диафрагм жесткости. Сложность в опасности работ. Прежде чем приступить к этим работам, необходимо все тщательно исследовать, укрепить все стойками, также ригелями. Ну, мы справимся с этой задачей.
Більша частина цьогорічної зими видалася безсніжною, констатують робітники КП «Харківблагоустрій». І весь цей час працювали майже у звичному форматі. Та Харків нарешті засніжило, тож із самого ранку комунальники стали до прибирання в різних районах міста, у тому числі і у Шевченківському.
У нас було на районі задіяно 4 одиниці техніки, яка належить КП «Харків Благоустрій», тракторна техніка, та було задіяно ще допоміжна техніка других підприємств в кількості 3 одиниці. Також для ручного прибирання у нас є засоби малої механізації. Це щітка підмітальна, 15 одиниць. Я хочу зразу подякувати нашим міським властям, Ігорю Олександровичу за те, що навіть у цьому році на наш район було 3 одиниці техніки такої закуплено.
Також комунальники посипають заледенілі ділянки піщано-сольовою сумішшю. Певні доочищувальні роботи, кажуть працівники, триватимуть ще кілька днів.
У нас завезено було 115 тонн солі в цьому році, і 1500 метрів кубічних піску. Ну, ми витратили цією зимою десь половину. Половину всього все рівно ми витратили, так як вроді так і снігу не було, але все рівно були такі дні, там, де була ожеледиця, була налідь.
А от чи також чисто і в інших районах Харкова? Йдемо питати в містян, як вони можуть оцінити роботу комунальників.
Очень хорошо убирают. Служба работает отлично.
Бачили на вулицях так техніку або двірників?
Как бачили? Конечно, бачили. Все время возле нас, я на Героев Сталинграда, там убирают четко, хорошо.
Там, де я живу, я з Героїв труда приїхала, той район, там прибирають, там дуже гарно все прибирають. Добре, чисто, да. Все как, ну, в общем, Харків живе.
За даними Українського гідрометцентру, у Харкові сніжитиме ще кілька днів. Очікується і незначне зниження температури. Та робітники Харківблагоустрою запевняють, мають достатньо техніки, піщано-сольової суміші, палива, а найголовніше – сил, аби прибирати місто навіть у найсильнішій хурделиці. Приємні хвилювання, теплі обійми та закохані погляди, атмосфера кохання і ніжності заполонила центральний палац одруження. Усе це завдяки харків'янам, які вирішили створити свою родину в особливу дату – 14 лютого.
Датою ми дуже задоволені, тому що у нас є
Своя цифра.
Да, 4.
Разом мы уже почти год, знаете, мы вообще познакомились <laughs> до событий, за 4 дня до событий, которые у нас там произошли.
20 лютого ми познайомилися, у нас було перше <laughs> знайомство. Созвонювалися, списувалися, а потім
Долго общались по телефону целый месяц, а потом
ми почали жити разом.
На початок церемонії чекають і Олег з Олександрою. Наречені діляться, неабияк нервують і досі не можуть повірити, що цей день нарешті настав. Та в одному впевнені точно – бути разом – це їхня доля.
Які ваші емоції?
Хвилююсь дуже. Дуже щаслива.
За що ви його любите?
За все, за те, що він є.
А ви за що любите?
Тоже.
За що?
За що?
За все.
Тим часом гості вже зайняли свої місця у залі, грає урочиста музика, усі чекають на наречених.
І от закохані нарешті чують один від одного омріяне так, обмінюються обручками та поцілунком. Тепер у Харкові стало на одну молоду родину більше, і навіть війна цьому не змогла завадити. Серед присутніх є й особливий гість. Із цією важливою для молодят подією їх вітає міський голова Ігор Терехов.
І я впевнений, що у вас попереду дуже яскраве, насичене, щасливе життя. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відновлювати, відбудовувати наше місто, і ваше життя буде щасливим. Щастя вам, кохання, хай вам щастить. Гірко!
Подружжя каже, навіть після церемонії хвилюватися менше не стали.
Які емоції, коли ви вже дружина?
Ми ще не зрозуміли.
Разом закохані зможуть провести лише тиждень. Потім Олег знову повернеться на фронт. Олександра ділиться, буде хвилюватися та сумувати, але обов'язково дочекається чоловіка, який, впевнена, зовсім скоро приїде додому із перемогою. Як надати першу медичну допомогу, що робити під час виявлення вибухонебезпечних предметів або у випадку виникнення пожежі – усе це маленькі харків'яни зможуть вивчати у спеціальних класах безпеки. Перший такий відкрили в одній зі шкіл у Салтівському районі.
Цей клас представляє собою методичний осередок для роботи з працівниками ДСНС, працівниками Червоного Хреста, патрульною поліцією, медичними працівниками для того, щоб формувати в учнів важливі необхідні компетентності.
За словами начальника облуправління ДСНС Олександра Волобуєва, навчати дітей, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, зараз украй необхідно, адже за рік війни на Харківщині загинуло 74 дитини, понад 200 отримали травми та поранення. А лише нещодавно в Ізюмі 7 підлітків підірвалися на фрагменті протипіхотної міни «Пелюстка».
Вона навіть в мирні дні вона дуже актуальна тема. Тема безпеки, особливо дітей. Ну, тому що діти більш подвижні, вони, як кажуть, залазять в усі дірки, і це підтвердили і події минулого року, коли навіть в Салтівському районі двоє діток підірвались, там по гаражам ходили, там впевнений, що цей напрямок буде розвиватися.
На відкриття також завітав міський голова Ігор Терехов. У подальшому, зазначив мер, таких класів ставатиме більше. За можливості їх відкриватимуть у різних школах Харкова.
Дуже необхідно, щоб у наших школах створювалися такі класи. Такі класи Мужності, класи, які будуть допомагати нашим дітям у різноманітних ситуаціях, таких ситуаціях, які потребують знання, і це буде спасати життя людей, і це буде таким, знаєте, імпульсом для того, щоб наші діти розуміли у екстремальної ситуації, як їм допомагати, у тому числі і дорослим.
Загалом у цьому класі створили 6 різнотематичних зон. Крім цивільної безпеки, для дітей тут облаштували простір для психологічного розвантаження, мультимедійного навчання, а також ігрову. Через війну і дистанційну освіту цей клас поки що працюватиме в інтерактивному режимі.
У Харкові триває робота щодо декомунізації шкіл. Мова про ті навчальні заклади освіти, що носять імена осіб радянського періоду або назви, пов'язані з комунізмом. Робота дуже кропітка, кажуть в профільному департаменті, поки все на стадії опрацювання.
У нас 17 закладів, які мають ті чи інші імена. Звичайно, треба підходити до цього дуже диференційовано, з огляду на те, що саме законодавство, зокрема, не містить чіткого переліку до перейменувань. Є, скажімо так, рекомендації Інституту національної пам'яті, в якому окреслено, чому, якби, які прізвища і за що, за які такі, так би мовити, діяння вони підпадають під чинність цього закону. На жаль, в законі чітко не прописано конкретно, що от ця особа та чи інша підпадає під чинність цього закону. Це лише якби відсил до цього переліку. І із 17 у нас в цьому переліку є теж декілька осіб, які, ну, умовно кажучи, можуть підпадати під чинність закону, ну, званого в народі закон про декомунізацію. Це 17 закладів. Із них два заклади – це так звані дивізійні заклади, які називають імені харківських дивізій, які під час Другої світової війни діяли на території Харківщини і виганяли нацистських загарбників із міста Харкова.
Щоб згодом не виникало суперечок, дискусій чи громадського обурення, всі пропозиції щодо декомунізації навчальних закладів спеціалісти оприлюднять муніципалітету. Лише після остаточне рішення ухвалюватимуть депутати Харківської міської ради. Щодо увічнення героїв війни, спеціалісти вважають за правильне вшанувати їх пам'ять у меморіальних дошках, табличках, стендах та музейних комплексах у школах, де навчалися воїни. І наводять аргументи, чому саме такий спосіб буде оптимальним.
Наша позиція полягає в тому, щоб взагалі уникнути цих моментів в плані присвоєння імен і покінчити з цією імперською радянською традицією присвоєння імен закладам освіти.
Зараз є багато запитів від громадськості, в тому числі, на увічнення пам'яті полеглих уже на цьому етапі російсько-української війни. У нас серед колишніх випускників, за відомими нам на сьогоднішній день даними, вже загинуло 143 особи із 89 закладів освіти. Це випускники минулих років. І зрозуміло, що от ті запити теж надходять від громадськості, які пропонують перейменувати той чи інший заклад, який закінчував загиблий випускник, Герой України, який утримував цю агресію з перших днів війни. І, на жаль, ми не можемо присвоїти імена абсолютно всіх цих героїв нашим закладам освіти. Є заклади, у яких загинуло двоє, троє. Приміром, у 126-й школі взагалі 5 випускників вже загинуло з початку військової агресії. Тому зрозуміло, що вивіряти, хто більший герой, хто менший герой, це буде неетично по відношенню до пам'яті загиблих людей.
Робота з увічнення у Харкові вже триває. Так, в 11-й школі встановили меморіальну дошку на честь Данила Дідіка, 15-річного громадського активіста, який став жертвою теракту під час маршу єдності в Харкові в лютому 2015 року.
Російські і радянські топоніми у Харкові обов'язково будуть перейменовані, зазначив Ігор Терехов в інтерв'ю медіагрупі «Накипіло».
Ми зараз будемо перейменовувати частину вулиць, і це будемо представляти громадськості, суспільству для такого обговорення. Це стосується цих вулиць, які носять, на жаль, російські названня.
Наразі ведеться робота щодо нових найменувань. Вони мають підкреслити самобутність і індивідуальність Харкова. Деякі носитимуть імена героїв та видатних особистостей. Мер Харкова говорить, впевнений, що люди підтримують такі ініціативи. І найголовніше, що триватиме процес перейменування покроково, поступово.
Ми не будемо усі вулиці разом, знаєте, єдиним разом усі перейменували, бо це неможливо, це заплутає людей. Це з
Ну, це <laughs> і зараз трошки <laughs> плутає.
жодного боку. Потім є у нас це пов'язано з зміною певних документів для людей і незручностей.
Так.
І я дуже хочу, щоб ми цей процес зробили крок за кроком, щоб максимально не спричинити неудобства людям.
Також Ігор Терехов розповів, що після перемоги у війні у Харкові увічнять імена героїв. На їх честь назвуть вулиці, встановлять меморіальні дошки та пам'ятні знаки.
Вирва, потрощена будівля та вибиті вікна у приміщеннях по периметру. Це місце прильоту однієї з ворожих ракет, якими росіяни обстріляли Харків в ніч на п'ятницю. Під прицілом окупантів опинилось одне з харківських підприємств, що в Основ'янському районі. Під час обстрілу пошкодження зазнала і школа, що базується по сусідству.
Скажіть, за що? Діти тут навчалися, ви бачите кабінет який? Навчалися діти. Зараз вони не можуть навчатися. Ми зараз навчаємося дистанційно у підвалах, розумієте? От я вчора проводила урок, у мене 15 учнів сиділо в підвалах. Тобто я бачу ж стіни, да? Де вони, звідки вони проводять уроки. Відповідно, зв'язок поганий, освітлення погане. Ну як, діти навчаються на корточках. От так ми зараз навчаємося в цьому районі. Тому що це дуже небезпечно. І зараз видно, чому це небезпечно, розумієте? Тому що ось такі от у нас відбуваються події. А отам, ось там два гуртожитка живуть діти наші з мого класу. Ось там поверхівки живуть діти мої. І от я зараз, у мене сьогодні ранок почався з того, що я обдзвонюю всіх дітей і питаю, живі чи не живі, розумієте? Бо наслідки могли бути, ну, які завгодно.
Дуже тяжко в таких ситуаціях. Дуже боляче. Ми за скільки це времени далеко було, як там не дуже, ну, боялися, ну не настільки. Ну, коли коснулося, дуже страшно. Коли не відбувається в нашій країні таке. Дуже шкода всього цього, що строїли, строїли, воно все руйнується. Ну нічого, ми сильні, ми відбудуємо. Ми відбудуємо.
У цій школі, що зазнала пошкоджень під час ворожого обстрілу, незабаром мали розгорнути пункт незламності для місцевих жителів. Але, незважаючи на події минулої ночі, наголосили в адміністрації району, пункт незламності на базі навчального закладу все рівно буде відкритий.
Выбито около 40 окон, повреждена кровля. Вот. Сейчас мы проводим работы, вставляем окна, наводим порядок на территории. Рядом жилые дома, порядка 30 окон тоже выбиты. Бьют вражеские ракеты, страдают люди, страдают наши учебные заведения. Посмотрите, какая здесь была красота. Здесь был новый стадион. Мы готовились к учебному году. Одна из лучших школ у нас в районе, отремонтированная, новая, и кровля, и все окна были поменены. И мы так старались для этого микрорайона сделать хорошее учебное заведение. Ну, вы видите в итоге, что нам подарили соседи.
За даними силовиків, окупанти вдарили по Харкову минулої ночі щонайменше 5 ракетами типу С-300, випущеними з території Білгородської області. Цього разу обійшлося без постраждалих.
На сегодняшний момент на этом доме производится текущий ремонт. В свое время примерно в 100 метрах оттуда был большой прилет, эту кровлю подорвало, и сейчас мы ее уже ремонтируем. Изначально на все дома, на которые или в эти дома, или в соседние дома, когда были прилеты, мы сразу же старались текущим содержанием как-то эти кровли поддержать, потому что везде живут люди, и им нужно было там находиться. И теперь постепенно мы подходим ко всем домам и начинаем их уже нормально ремонтировать. В общей сложности на этом объекте мы меняем примерно 80% обрешетки, ремонтируем стропильную систему, и порядка 150 квадратных метров кровли будет заменено.
А це вже інший об'єкт, район той же самий Основ'янський. Покрівля цієї триповерхівки дуже сильно постраждала від прильоту, що був неподалік.
Полностью вся кровля на этом доме подорвалась. Также мы сразу же после прилета смогли восстановить его частично, но это был временный такое, скажем так, текущее содержание. И сейчас уже заканчиваем работы по этому дому, заменив практически весь кровельный материал. И это порядка 1300 квадратных метров. На этом доме также мы меняли обрешетку, усиливали стропильную систему. А на сегодняшний момент заканчиваем. Мы должны будем прикрутить все металлические элементы, а дальше восстановить оголовки. На сегодняшний день только нашим предприятием кровельных работ было произведено на 188 домах. Это порядка 4400 квадратных метров. И это все те только мелкие работы, которые мы выполняем постоянно, каждый божий день. И в настоящий момент 12 таких объектов у нас в работе.